Вітаю вас, дорогенькі овени. Давайте подивимося, яка ж слідуюча неділя з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року буде у вас. Як завжди, у нас чотири запитання до Всесвіту, які ми задаємо, щоб нам розповіли. І так, перше питання. Загальна енергетика неділі. Яка вона буде? Фінанси, що будуть у вас з фінансами вашими на слідуючій неділі? Ваше особисте соціальне життя, як ви будете у соціумі, да, з рідними, як воно все це буде. Ваше особисте життя. Да? Подивимося. Ну і, е, як завжди, давайте візьмемо ще одну колоду. Хочу цю колоду взяти. Хочу попросити у неї е, від Всесвіту вам пораду. Да? Оцю, вона щось в мене сьогодні ця колода просилася, а я її все одно поклала. Кажу, ні, полежи. А вона просилася в роботу. То я оце вирішила, що вона нам буде говорити пораду, да, на що треба звернути увагу. От що Всесвіт хоче передати вам, щоб на слідуючій неділі з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року, на що вам треба звернути увагу. Так, овнам, овенам, на що треба звернути увагу? Так, зараз я хвилинку тут. І так, мої дорогесенькі, давайте будемо починати. Починаємо. Загальна енергетика е, неділі, тижня, да, на, з дванадцятого по вісімнадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року для овенів. Яка вона буде? Мої дорогенькі овені. Домашня, стабільна, домашня, якась така приємна. Можливо, святкувати щось будете, якісь, знаєте, якісь м, задоволення. Воно будуть, може, можливо, вони будуть якісь маленькі такі радощі, але, ну, такі, які потребують якогось такого святкування невеличкого, да? <laughs> Якби, як сказала б, то прилить, а прилить, <laughs> да? Отаке якесь святкування, невеличке свято. Але день, неділя буде така стабільна, приємна, четвірочки, це так, немає такого, домашня, я б ще сказала. Хороша день, неділя. В, в общем, ви будете займатися справами, можливо, домашніми справами.